Про те, як понад сто років тому літаки У Н Р нищили авіацію і бронепоїзди більшовиків, про те, як українському офіцеру вдалося двічі, фактично з нуля, зібрати боєздатний повітряний флот, про те, як новоствореному виду військ під час кровопролитної війни на три фронти вдалося налагодити систему логістики між українською армією та Європою, і про те, як сьогодні безстрашні воїни з дванадцятої окремої бригади армійської авіації продовжують нищити окупантів, не даючи їм спокою ані на землі, ані на небі, ми з вами поговоримо у цьому відео. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, значить ви просто не знаєте історії Віктора Павленка. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися ним із побратимами, щоб іще більше людей дізналося про наших героїв. Авіатори завжди були військовою елітою. Українська армія не була виключенням. Тому коли у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після створення Центральної Ради постало питання створення в армії окремих українських частин, саме авіатори стали одним із лідерів цього руху. В числі вісімнадцяти членів Українського генерального військового комітету, який під час першого всеукраїнського військового з'їзду очолив Симон Петлюра, було обрано аж двох авіаторів. Одним з них був на той момент підполковник Віктор Павленко, командир спеціального авіаційного загону авіаційної оборони ставки Верховного головнокомандувача та імператорської резиденції. Нічогенька така посада. Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу», тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео. І давайте дізнаватись нове. Віктору Павленку було доручено бути представником Українського військового комітету при ставці Верховного головнокомандувача. І уже в липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого йому вдалося дотиснути головнокомандувача генерала Корнілова, щоби той погодився на українізацію тридцять четвертого корпусу російської армії під командуванням Павла Скоропадського. Після невдалої спроби військового перевороту на Росії, який влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого очолив Корнілов, Павленко, скориставшись сум'яттям в російській армії, подався до Києва. І дуже вчасно, бо уже в жовтні сімнадцятого більшовики намагалися провернути в українській столиці переворот. За допомогою двох дивізій, які їхній організатор Павленко називав сердюцькими, та корпусу Скоропадського, більшовицький заколот вдалося нейтралізувати. У комітеті бурхливо обговорювалися принципи формування майбутнього українського війська. Прибічники соціалістичних ідеологій планували створити армію за принципами народного ополчення, яке збирається лише для захисту держави під час війни. Бойовий пілот Павленко виступав категорично проти. Він розумів, що успіх армії майбутнього забезпечать тільки високофахові професіонали. На жаль, думку бойового офіцера радою враховано не було. Тому уже в грудні сімнадцятого Павленка усунули з посади начальника Київського військового округу, а сформовані ним дивізії розпустили. Павленко Повернувся до витоків і обійняв посаду завідувача авіаційної справи у військах Центральної Ради. Взявся збирати залишки усіх літальних апаратів, які лишилися від російської армії, і головне – розшукувати авіаційних спеціалістів, пілотів та техніків, які були згодні служити Україні. Для виховання власних кадрів у грудні в Києві було створено авіаційну школу, а уже у січні вісімнадцятого року під час наступу на Київ червоних орд Муравйова з неба вели розвідку і навіть бомбардували артилерійські позиції ворога дванадцять українських літаків. Коли військам У Н Р все ж таки довелося покинути столицю, авіатори на прощання розкидали з літаків містом листівки, в яких обіцяли швидке повернення української влади. Павленко був вимушений піти у відставку, коли після гетьманського перевороту до українських авіаційних частин почали масово вступати росіяни. Але у грудні вісімнадцятого після успіху антигетьманського повстання підполковник повернувся до літаків. Його призначили командувачем повітряного флоту У Н Р. Управління повітряного флоту під керівництвом полковника Віктора Павленка розпочало роботу у Києві. Було сформовано чотири авіаційні полки та ескадру бомбардувальників, а також розпочато створення авіаційної школи у Кам'янці-Подільському. Справу треба було починати з нуля, бо прийняті Скоропадським на службу російські авіатори втекли на Дон, прихопивши з собою українську техніку. А проте при відступі з території України німці та австрійці залишили свої літаки. Крім того, навчена гірким досвідом українська влада нарешті усвідомила необхідність мати власне професійне військо. Уряд взявся забезпечувати закупівлю нових літаків у Німеччині та Італії. Дефіцитні бомби замінювали на переробки з мінометних мін. Окрім розвідки, авіатори також засвоювали мистецтво коригування вогню артилерії. Маневрова війна та зруйнована система зв'язку дала авіації нову функцію. Літаки розшукували розташування власних підрозділів та забезпечували їхній зв'язок зі штабами. Крім того, українська військова авіація забезпечила роботу надійного повітряного мосту між У Н Р та Європою. Вона перевозила дипломатичні вантажі, офіційні делегації і навіть гривневі купюри, надруковані на замовлення директорії за кордоном. І усе це було зроблено за кілька місяців під час війни на три фронти. За видатні здобутки полковнику Павленку було присвоєно звання генерала Хорунжого. Крім щоденних справ, командувач повітряного флоту встигав думати про майбутнє. Він планував розширити мережу українських міжнародних авіасполучень, створивши транзитний пункт у Чехословаччині, і навіть зробив розрахунки виходу цього проєкту на самоокупність. Ну а після звільнення усієї території України планував створити мережу української авіапошти. На жаль, Україна тоді не мала такої міжнародної підтримки, яку ми маємо зараз.
Тому дефіцит зброї та боєприпасів примусив українську армію врешті відступити за кордон. Ну а незалежність нам вдалося здобути аж за довгих сімдесят років. Проте наша сьогоднішня військова авіаційна традиція має глибоке коріння, що сягає часів становлення авіації в Європі. І її з гідністю продовжує дванадцята авіаційна бригада, яка із дві тисячі двадцятого року носить ім'я справжнього військового професіонала, пілота і командувача авіацією У Н Р генерал-хорунжого Віктора Павленка. Переконаний, що вже зовсім скоро на честь воїнів дванадцятої бригади армійської авіації складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.